Все. Я тому відповідь не кажу. Всі знали, все, всі дев'ять, всі команди. Все, закриваємо питання. І відповідь п'ятдесят п'ять. Марія Миколаївна, розкажіть лайфхак, як це робити дуже швидко.
Якщо хочеш подивитися, як крутиться. Так, зупиняємо вже. Бережно, щоб не поранитись, так? На широкий загал всім голоси номер.
Завдання номер три.
Завдання номер три. Хвилиночку, хвилиночку. О, тут теж схоже на лампи, але трошки інакше. Серед дев'яти однакових на вигляд монет одна фальшива, вона легша. Як знайти? Наступне. Три різних натуральних числа спочатку додали, потім їх перемножили. Суму та добуток виявилися рівними. Три натуральних числа. Які це числа? Правильно, один, два, три – це помаранчеві нащадки Гаусса. Так, і останнє завдання розминки. Тільки дайте дочитати. По стовпу заввишки десять метрів піднімається равлик. Вдень він піднімається на п'ять метрів, а вночі спускається на чотири. Через скільки днів він досягне вершини стовпа? Ні, не десять. Жовтий. Скільки жовтий? Ні, не п'ять. Далі сині були? Ні. Чи це стоп, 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 стоп. Після синіх хто? Помаранчеві підняли? Шість днів. Тобто не, не забудьте, що на шостий день він піднявся на п'ять і вже не спускався, він досяг вершини. Капітан. Чия перша команда випускає капітана? Випускає кракера. Давайте, ви перші підняли. Отже, перша задача обирає капітан команди Перспективні майсяні. Будь ласка, номер, номер завдання.
Так, відкриваєш, всім оголошуєш і журі на стіл.
Сім. Номер сім. Сім. Три студента, я ж читаю скоро, женщина. Семен, Андрій і Микола посперечалися, хто з них найрозумніший. Семен, я найрозумніший. Андрій, Семен не найрозумніший. Микола, я найрозумніший. Семен, Микола не найрозумніший. Андрій, я найрозумніший. Спираючись тільки на ці твердження, вкажіть найрозумнішого студента. При цьому врахуйте, що студент не може в одному місці говорити правду, а в іншому брехати. Він або завжди каже правду, або завжди бреше.
Три хвилини.
Три хвилини пішло.
Все, остання команда здала.
Все, ми навіть самі достроково. Ну, я ще раз хочу сказати, дострокова відповідь – це завжди ризик, так? Але тим не менш. Так, зараз я скидаю свій. Прекрасно. Правильна відповідь – найрозумніший Семен. Він єдиний сказав правду, а і Андрій, і Микола брехав. В обидвох разах.
Він один.
Перша. Отже, завдання один. чотири. чотири, дев'ять, чотирнадцять, різниця п'ять. Всі бачать, так? Якщо потрібно, ви можете, я можу підійти, ви піднімете руку, я проговорю. Переставте всі, всі, всі числа з цих прогресій так, щоб утворилися чотири інші прогресії, але з такими ж різницями. один, два, чотири, п'ять. Всі зрозуміли умову?
Шесть. Шесть, девять, нет, а, шесть. Шесть?
шістдесят п'ять секунд.
Три,
Час закінчено. Хто має відповіді, будь ласка, здавайте.